Фармадол. Забудь про головний біль.
Ніколи не буває відвертим. Ви ніколи не побачите його справжнього, його реального, його чесного. Ніколи.
Всі його посилення і загалом укріплення влади, подальша централізація, вона відбувалася за рахунок брехні.
Брехня – це один із ключових факторів політики та життя президента Росії Володимира Путіна. І за її призмою ніхто не може назвати навіть точної дати, року народження президента РФ та хто є його справжніми біологічними батьками. За версією польської журналістки Крістіни Курча-Бредліх, його справжня мама живе в Грузії. І за її словами, майбутній тиран народився не в 1952 році, а в 1950-му. Певний час він жив разом з мамою, але відчим Путіна, з яким вони жили на той час, не хотів приймати хлопця і навіть знущався над ним. Тому мати, бажаючи йому кращої долі, відвезла маленького Володю родичам у Санкт-Петербург. За офіційною ж версією, якої притримується і сам президент РФ, він народився 7 жовтня 1952 року в Санкт-Петербурзі у сім'ї бідних селян з Тверської губернії. Володимир був третім і наймолодшим сином в сім'ї. Двоє його старших братів померли ще у дитинстві. При цьому і у цій версії дослідники стверджують, що й батько ставився до Путіна дуже жорстко. Після нелегкого дитинства у житті Путіна був юрфак Ленінградського на той час університету імені Жданова, а далі школа КДБ, де навіть по прізвиську можна зрозуміти, як там до нього ставились. Там його називали «недопалок» або «бліда міль».
Власне, всі ці моменти сформували ту особистість, яку ми зараз бачимо. Особистість психопатичну і до того ж, як не дивно це прозвучить, з манією величі.
І якщо манія величі – це наслідки певних життєвих факторів, то психопатія, на думку Олени Шершньової, це те, з чим Путін вже прийшов на цей світ.
Психопатичні риси в особистості – це вроджений фактор, але його можна стримувати, а можна посилювати.
В майбутнього тирана зійшлися два моменти – його вроджені схильності і його важке дитинство. Разом це дало таку гримучу суміш.
Його психопатія і ще в його руках влада, все це призвело до того, що ми бачимо, жорстокості і некерованості.
Уміння так впевнено брехати та продавлювати свої істини, на думку експертів, це також наслідки дитинства.
З самого дитинства він настільки був змушений захищатися, приховуватися, брехати, що і потім в КГБ це, власне, ще й культивувалося, що він просто кожне своє слово, кожен свій рух відслідковує.
Щоб ніхто не міг скористатися його слабкістю і підступити ближче, адже вся його близькість з людьми – це також брехня.
Він, не дивлячись на те, що постійно влаштовує якісь зв'язки, то з вчителями, то журналістами, але в основному він же не підходить до людей. Він реально боїться людей.
Але людей можна ж не лише боятися, їх можна любити, проте й тут промах.
Я можу сказати, що психопат Володимир Путін ніколи нікого не любив і не любить.
Так, у нього була дружина, йому приписують романи і у нього є доньки. Але це також має своє пояснення.
Психопати можуть хотіти дітей, можуть мати дітей, можуть навіть мати багато дітей. Для чого? Для того, щоб залишитися на цьому світі. Психопати бояться смерті.
А ще диктатор-психопат боїться втратити владу, яку так довго і так ретельно вибудовував більше 20 років.
В нього це ідея фікс, і він постійно про це думає, як же не ослабити оту владу його власну в Кремлі, ту, яку він збирав десятиліттями. Кожна людина, яка знаходиться на такій посаді, вона намагається лишитись в історії. Я думаю, що Путін постійно марить окремими там імператорами російськими, полководцями, і йому дуже сильно хочеться лишитись в історії. Чим далі він старіше, тим це все більше переходить у певний такий формат маразму.
І наслідок цього всього ми, на жаль, відчуваємо на собі. Але той опір, який ми дали і продовжуємо давати Путіну та його військам, створив ефект, який призведе не лише до падіння диктатури, але й до руйнації Російської Федерації.
Путін сьогодні знаходиться на тій ланці, на тому рівні, де його особиста трагедія перетвориться на трагедію всього російського народу.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.